Вітаю тебе з перемогою. І ти лев матчу. Ця нагорода твоя.
Дякую.
Знаєш, скільки в тебе вже нагород рахуєш?
Ні, не рахував. Батьки точно знають. Вони знають.
Наскільки ця от приємно сьогодні отримати, перервали чорну смугу, можна сказати, завдяки твоєму голу?
Ну, мені в першу чергу дуже приємно, що дуже багато критики, дуже багато експертів казали, що збірна те, збірна се, футболісти такі, тренер такий, що Грузія виграла чехів там 4-1, ми програли чехам. Всі кажуть, а можна вже не виходити. Ну, не розумію таких вболівальників, а хочу подякувати саме тим вболівальникам, які підтримують збірну, незважаючи ні на результати, а завжди підтримують, тому що бувають хороші ігри, бувають погані ігри. А саме сьогодні я вважаю, що завдяки те, як команда настроїлася на цю гру, те, як команда віддавалася на полі, я думаю, ми заслуговуємо на цю перемогу.
Про свій гол трошки скажи, бо це теж виглядало як командна концентрація в кожному моменті, і ти став фактично завершенням цієї класної такої концентрації, так?
Ну, можна і так сказати, ми відібрали м'яч, я обвів пару суперників і забив гол.
Ти зряче бив той кут?
Так.
Зараз які відчуття от після цієї перемоги? Є полегшення?
Ну, можна і так сказати, є полегшення, особливо принести перемогу всім українцям. І я вважаю, що футболістам, і тренерському штабу, і взагалі всім нам ця перемога зараз дуже на користь піде.